8 жовтня в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яка знаходиться у Львові, в рамках проведення Днів НАТО перебувала делегація Північно-Атлантичного альянсу. До її складу входили помічник начальника штабу з планування стратегічного командування НАТО з трансформації генерал-майор Джон Лілланд, офіцер відділу концепції оперативних можливостей управління військового співробітництва полковник Олександр Губаренко, офіцер відділу та підготовку штабу цього ж командування капітан другого рангу Володимир Хількевич, офіцер-напрямківець на Україну відділу спеціальних відносин підполковник Вілма Вайчеліуне, офіцер зв'язку Офісу НАТО в Україні капітан першого рангу Дмитр Іллієв та експерт-майор Ян Хелдждейл. Іноземні гості прибули до навчального закладу з метою підвищення поінформованості курсантів, слухачів та науково-педагогічних працівників Академії щодо військової структури та завдань НАТО. Згідно з планом проведення Днів НАТО, заходи продовжилися у робочих групах, де гості провели дискусії з офіцерами та курсантами вишу на тему політики блоку стосовно країн-партнерів, досвіду НАТО проведення операцій тактичного рівня в Афганістані, питань дії Альянсу щодо підтримки й організації навчально-виховного процесу навчального закладу. Під час фінального брифінгу, який відбувся в академічній залі, з керівництвом та курсантами вишу було обговорене питання дій НАТО щодо підтримки в організації навчально-виховного процесу академії та військової освіти в цілому. Проведено дискусії, обговорено особливості системи військової освіти Збройних сил України та країн Північно-Атлантичного альянсу. Під час розмови з військовослужбовцями генерал-майор Джон Лілланд висловив упевненість, що вихованці академії стануть у майбутньому основним рушієм на шляху до сучасних та професійних Збройних сил України, які відіграватимуть все більш вагому роль у справі підтримання миру не лише в Україні, але й за її межами.
It has been a very positive meeting with the cadets today. We have had plenary session and syndicate session and then a discussion period at the end.
Сьогодні відбулась дуже цікава зустріч із курсантами цього навчального закладу.
They are very active
Впродовж пленарного засідання у робочих групах та під час дискусії вони виявили високу активність.
and they gave me a very good impression, both of the education that they have done so far and also their view on the world, their interest, and their dedication and the levels they are on at this point.
Вихованці закладу надзвичайно вразили мене своєю освіченістю, широким світоглядом та прагненням до пізнання нового.
Дні НАТО в Україні проводяться в Академії сухопутних військ вже шостий рік поспіль. З року в рік цей захід набуває все більшої актуальності в умовах сьогодення.